Вітаю вас, друзі, на уроках музичного мистецтва. Впевнена, що за літо ви гарно відпочили та набралися сил для навчання та нових звершень. Сьогодні ми поговоримо про наш благодатний край, нашу рідну Україну, де є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. Наші пращури – мудрий та хоробрий народ, що залишив нам неповторну культуру та загартував наш характер. Ми маємо власну мову, власну кухню, власні традиції та власну культуру. Найціннішим надбанням українського народу є народна пісня. Українські пісні надзвичайно різноманітні. Є мелодійні та протяжні, ніби широкі степи, а є грайливі та стрімкі, як гірське джерельце. Історично українські пісні виконувалися а капела, тобто без музичного супроводу. Давайте разом прослухаємо приклад.
Саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала.
Проте в наш час все частіше зустрічаються обробки народних пісень в сучасному аранжуванні. Сьогодні ми прослухаємо українську народну пісню «Ой у гаю при Дунаю» шоу «Голос діти». Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. На твою думку, чи здатна українська пісня відобразити красу рідної землі? Та які елементи, зокрема текст, мелодія чи гармонія, допомагають передати почуття краси та національної ідентичності? Як ви думаєте, чому важливо вивчати та зберігати українську народну музичну традицію? Чи можливе застосування української музичної спадщини у вашому повсякденному житті? Якщо так, наведіть приклад. На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!